Мої вітання. З вами Олександр. Сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять третього року, четвер. І ми з вами на каналі Джерело життя, де ми обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. У нас цикл про цінності. І перед тим, як у нас сьогодні буде відео з трьох частин, я думаю, що воно буде так, також не, недовге. В першій частині ми розберемося з вами, звідки беруться взагалі цінності. В другій частині ми прокоментуємо декілька тут цікавих є коментарів. І в третій частині ми вже підіб'ємо підсумки не всього циклу, а саме цього відео, і дам ще вам, скажімо, завдання, домашнє завдання, щоб ми завтра вже, в принципі, підвели певний, ну, не можна сказати фінішно, але, в принципі, можна, скажімо, вже підвести деякі моменти, деякі висновки, і буде, я думаю, цікаво, ми можемо ще потім обсудити ці всі вже відео разом. І так, перейдемо до першої частини. Давайте з вами вже подумаємо і розберемося вообще, перед тим, як дати визначення цінності, що таке цінності, давайте розберемося вообще, як вони формуються, де вони беруться. Да? І почнемо ми з того, що ми кожен, і я, і той, хто дивиться мене, і той, хто потім буде дивитися, чи комусь ви там будете це розказувати, кожен з нас народився чистим листком, як ми кажемо, да? І ми не мали ніяких цінностей. Тобто, якщо в нас питать, от ми народилися, да? Зрозуміло, що ми не пам'ятаємо, коли ми пам'ятаємо, нам сказали, який день ми там народилися, як, як ми народилися, там, на нас ще імені не було. Які, якщо спитати, які в тебе цінності, то які цінності? Ми ще ми не чули, але ми нічого не розуміли і, і ніяких там думок по великому рахунку не було. Ну, поки ми точно не пам'ятаємо. А коли вони формуються і як вони формуються? Вони формуються з часом, да? Дитина дивиться навколо себе, в якій вона сім'ї, як до неї ставляться, починає там е, спочатку тата та, там повзати, сидіти, там, падати, там, да, і, ну, і так далі, так далі. Всі ці дії вже потім десь усвідомлювати і вже починати казати, що от моя думка, там, моя така-то, і так, так, і так-то, так-то, так-то. Далі. Тобто формуються перші, я зараз вам кажу, з наукових точок зору, тому що мене особисто ця тема дуже зацепила, от я її придумав, і щоб її з неї почати. За ці дні, напевно, я перечитав більше, ніж за роки до цього, саме на, на тему цінностей. Причому шукав статті спеціалістів, які роками, то й десятиліттями вивчають цю тему. Да, якщо в мене спеціалізація ендокринологія, я там декілька десятиліть займався цією справою, то є люди, які займаються саме цінностями, да, вивченням їх, як вони формуються, як вони впливають, там, і визначення, ну, і так далі, так далі. Тобто є спеціаліст. От мені, я шукав саме статті таких спеціалістів, мені однозначно дуже цікаво ці всі моменти, я вам так, також деякі вже е, витримки з цього там даю. І от <clears throat> саме в цьому перш, першій частині я вам кажу, як вони вже з їхніх, знову таки, слів, ну, зрозуміло, що абсолютно воно лягає і на моє усвідомлення, як воно таке, просто, я думаю, і вам це зрозуміло, ми не задумуємо просто над цим, як вони формуються, от цінності там, да. А вони з часом формуються спочатку сімейні, дитинка дивиться, да? Далі, де якщо ще є е, братики, сестрички, значить дивляться вже між особистості, між, е, міжлічностні, да? Тобто е, відносини між особистостями, далі дитячий садочок, там вже формуються певні, ага, там якісь подаруночки, тобто вже матеріальне формуються, ага, з бабцею пішли десь хтось до якої, хтось до церкви, хтось до православної, там католицької, чи, чи іудейської, чи там протестанти, тобто релігійні вже цінності формуються, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто ми з часом, у нас формуються цінності кожного з нас, і дуже важливий такий момент, що вони змінюються з кожним періодом в житті. Тобто, якщо я вас питаю, а які у вас були цінності, наприклад, в школі? А якщо ще спитаю, давайте так, на початкових класах, в середніх класах і вже в випускних класах. Да? От три періоди. Перший, четвертий клас, п'ятий, там, восьмий клас і дев'ятий, там, одинадцятий клас. Цінності у вас абсолютно, ну, різні були, ну, то, ну, однозначно, що змінювалося. Якщо я спитаю себе, я, це я себе питаю, я вам кажу, передаю вже свої відчуття. А які у вас цінності були, коли ви були студентом, студенткою там? А які цінності були, коли ви думали створити сім'ю? Да? Чоловік думав там одружитися, дівчина думала вийти заміж, які цінності? Ага. А які у вас цінності, коли ви пожили пару років вже в сім'ї? А які, які, як вони змінювалися? А які цінності у вас були до народження дітей і після народження дітей? А які цінності у вас стали, коли діти виросли? А які цінності стали, коли ви влаштувалися на роботу перед тим, а потім, коли ви в цьому колективі попрацювали там, ну, дай Бог, там пару років і все, да? А якщо десятиліттями? А якщо багато чого пережили? А які цінності у вас були, коли ви приймали рішення відкрити свій бізнес, особливо перший? А які у вас цінності були, коли ви там років п'ять вже поварилися в цьому бізнесі і зрозуміли, що це таке, що таке дивитись збоку, а що таке внутрішньо там подивитися. Тобто у нас настільки часто, ну я можу сказати про себе, це однозначно, настільки часто змінюються цінності, що ми навіть на цьому не зосереджуємося, не, не, не звертаємо увагу. А звертаємо увагу тоді, коли нам задають питання. От я вам задав там попередніх відео питання, які ваші цінності? І ви говорите, і я так, мене спитають, я кажу цінності в цей момент, коли мене спитали. Тобто цінності, ми приходимо до визначення, це в кожного вони свої, їх дуже багато, їх там сотні. Да? Да, у нас може бути ну, п'ять, десять, ну двадцять. А якщо взяти всіх людей в світі, то в декого є такі цінності, про які ви, можливо, може і не чули. А ви скажете про свої, вони скажуть, та фу, ну що це? Це, це хіба це цінності? Ви скажете, як це так? Ну, тобто до чого ведеться? Що вони в кожного свої, як людина, кожна індивідуальна, точно так і цінності. Да, вони можуть перекликатися десь, деякі, деякі однакові бути. Але якщо взяти людину як цілісну систему і всі перезвати його цінності, то однозначно воно не співпадає з іншою людиною. До речі, на цьому йдуть і, ви ж, я думаю, зрозуміли, да? На цьому йдуть і конфлікти в сім'ї, то що там різні. Ну, зараз відео не про це, якщо знову таки цікаво буде, я думаю, що <clears throat> можна і на цю тему продовжити. Так ось, є сформовані ці цінності, тобто це є певні переконання, глибокі причому переконання, які базуються на вашому попередньому досвіді. Тобто, якщо у вас були там цінності, що, ну, наприклад, там, віра, любов, там, вірність, там, турбота, там, все. І так трапилося, що вам, ну, як кажуть народ, ну, не повезло там перший раз там, да, з дружиною чи перший раз з чоловіком. І які у вас цінності через пару років, через п'ять, там, через десять? Падлюки, все, хватить, наївся чи наїлася, більше не хочу, краще поживу сама, і так, чи сам, ну, да, то що, що, змінилося? Правильно? Тобто ми, наші цінності змінюються під впливом певного досвіду, певних обставин, і ми змінюємо. І, але це такі дуже цікаві моменти, що ми таки можемо, задумуючись над своїм життям, ми можемо це по хронології, хронології можемо вже пройтися. А на самом деле абсолютно більшість про це не задумується. Можете, до речі, написати, прокоментувати всю першу, цю першу частинку, чи так з вами, чи не так, можливо, ви інша людина, чи інший там чоловік, чи жінка. Можливо, у вас не так було, можливо, ви народилися, вам дали інструкцію, це ваші цінності, і ви так все життя живете. Не знаю, може і таке буває. Я такі такого ще не зустрічав. Звичайно, я жартую, тому що фахівці, які десятиліттями вивчають це, якраз вони кажуть, що Що ні, цінності формуються довгий час. Да? Саме ще раз скажу, це певні переконання, переконання наші тільки, тільки на, на нашому досвіді. Е, якщо в мене одні переконання, в мене один досвід, свій досвід, а у вас інший досвід, у вас переконання інші. Ну, на російській мові там убіждення, да? Тверді такі, такі, як, як це традиції даже, да? До речі, також є сімейні традиції, сімейні цінності, вони з покоління в покоління переходять. І коли спитають, а чому там, там мама, наприклад, а чому це так? Не знаю, моя мама так робила, а чого так, а, а вона так робила. Тобто я не кажу, це погано, просто я кажу, як, як вони формуються. Тобто дитина виросла в сімейних там певних цінностях і, в принципі, це вже якби її цінності. Точно так цінності ж багато залежать від країни, в якої народилася, в який період цієї країни народилася. Це також. Так, це перша така частинка. Я ще в третій частині вернуся до цього питання. Тобто ми прийшли до визначення, да? Як кажуть фахівці, я зачитаю, буквально в мене тільки два коментарі, які можна зачитати. Це як знов ті самі, да? Я через відео з вами спілкуюся. Наташа Спасова э, пише: ценности – это важность, значимость, польза объекта, события, качество чего-то для конкретного человека, зависящие от его мировоззрения, времени. В принципе, Наталья, ну, правильно, да, оно перекликается с тем, что я говорю. Просто я э, подвел, откуда они берутся. Так что благодарю за комментарий. В принципе, абсолютно правильно написал. Очень интересный комментарий от Ирины Куриленко. Ну, видите, комментарий на русском языке, то я перешел на русский язык. Ценности, это Ирина Куриленко, я уже зачитываю. Ценности – это идеалы, мотивы, принципы, убеждения, своего рода каноны, которые мы сами для себя определяем в своей жизни. Дальше она пишет. И на мой взгляд, именно ценности помогают человеку стать тем, кем он хочет стать. Другими словами, жизненные ценности влияют на жизненные и профессиональные цели. Но дальше, конечно, как она говорит, краткость — это не ее конек, она очень хорошо расписала, возможно, вам будет интересно. То есть она пошла дальше. Больше, чем я попросил ответить, она пошла еще дальше, она объясняет дальше. Дальше опять цитата. Если моя одна из основных ценностей – семья, я задаю себе вопрос, какая семья, какие традиции, какие идеалы, какие материальные блага будут в моей семье. Это уже цели, а дальше, ну, понятно, действия и достижение своих целей. И этот цикл, ценность, цель, достижение повторяется по всей жизненной спирали каждый раз на новом витке. Очень такой развернутый ответ, Ирина, благодарю. Не только ответ на то, что я попросил, но еще практически ну, скажем, методика, как пользоваться ценностями, как правильно благодаря им ставить там цель, достигать, то есть, в принципе, обустраивать свою жизнь. Благодарю. Если кто-то из вас, обычно еще Настя Бубина пишет, обычно пишут комментарии там Александр Мельник, Ира Давиденко, там, и, ну еще, я к вас призываю, если вы опять же смотрите, я знаю, что то, что вы смотрите, то, что просмотров много, а комментариев мало. Поэтому, пожалуйста, включайтесь в комментарии, мне все-таки интересно получать обратную связь. Ну и это, это материал, опять же, для обсуждения. Ну и вам хорошо, вы же перед тем, как написать, как минимум, вам надо подумать, да, о чем написать. Так вот, смотрите, переходим к третьей части. Я не буду комментировать сейчас, потому что ну, это Ирины убеждения, все она написала. В принципе, на мой взгляд, и она сказала, на мой взгляд, и на мой взгляд, все, все, все четко написала, какая ее основная ценность, как она, как она этим пользуется, да, и даже рассказала алгоритм, как, как в жизни этим всем пользоваться. Так вот, смотрите, что я еще хочу в третьей части, я перехожу к третьей части. Со слов ученых, это не мои, еще раз говорю, я просто я обучаюсь именно этой теме, мне очень интересно стало мне разобраться. Завтра я подведу вот, вот этот цикл видео уже под определенную финальную черту. Так вот, со слов этих ученых, специалистов, они говорят, что именно ценности определяют восприятие наш, нами жизни. То есть, если что-то в жизни, а в жизни происходит каждый день, я завтра об этом детально поговорю, где, что и как, и как по, по действиям человека определять его ценности, даже о которых он не говорит. То есть, я вам делаю анонс завтрашнего видео. Но тут подсказка сейчас идет, что ценности, еще раз повторяю, ценности определяют восприятие человека, человеком жизни. Это первый момент очень важный, важен. И второе. Именно ценности определяют нашу реакцию на те или иные события в нашей жизни и принятие нами решений. Да? С одной стороны, мы жизнь воспринимаем через наши ценности. Это, это все, это эмоциональные, там вот эти все моменты, все. То есть мы жизнь э, именно считываем через наши ценности. А второй очень важный момент, я два важных, очень важных момента выделил с, с, с этого всего, что я перечитал, что второй очень важный момент, что именно ценности определяют нашу реакцию. А дальше вы знаете, да, реакция — это действие, а за действием сразу результаты, ну и так далее, и так далее. То есть мы или что-то будем созидать, или мы будем разрушать. Да? Вот эти два момента. Так, теперь эм, это третий э, Третья часть моего видео, и мы подходим к вопросу. Вопрос следующий. Можете написать для себя десять основных ваших ценностей. Вот пропишите, не основные, просто вот какие, на ваш взгляд, у вас ценности, да, там писали, ну, вот, опять же, Наташа, Наталья Спасова там писала на свои, и в вчерашнем видео писала, там, какие они есть, Ирина свои там написала, Настя, кстати, там свои пишет. Вот можете сами даже посмотреть и вот выписать там для себя на листочке, там, не, не во мне комментарий, а себе выпишите. Там десять, может больше, там пятнадцать, ну, что может быть там. Дети, семья, здоровье, жизнь, там, доход, карьера, путешествия, там, ну и так далее, так далее. Их, их много довольно. Дальше выписали это, а мне напишите в комментарии, вот проанализируйте то, что вы выписали, и, а мне напишите лучше одну, одну, ну две, ну максимум три. Вот со всех ваших цен, вот подумайте над, да, это надо чуть больше времени на это выделить. Сначала их надо выписать, потом о каждом подумать. Сразу могу подсказать, вычеркивайте то, что, ну, то, что вы сразу можете вычеркнуть, а потом, может, половину вы вычеркнете, а потом вам будет тяжело. Потому что есть очень равнозначные ценности. Ну, все-таки задание постарайтесь выполнить и выбрать, ну, максимум три. Давайте не буду вам очень усложнять. Вообще правильно надо выбрать одну. Ну, давайте, ну, возможно, две, но максимум три. То есть, если вы напишете три, значит, значит задание не выполнено. Почему, я завтра объясню. На этом мы будем заканчивать наше відео. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я починав з української мови, закінчу на українській мові. Якщо коментарі будуть на українській мові, нагадаю, значить коментувати буду на українській мові. І вже по традиції в кінці відео я бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, да, це і душевного, і фізичного, і матеріального, більше щасливих моментів в вашому житті і бажаю вам вдачі за, як, як нагорода за, ваш, за вашу працю кожен день. До наступної зустрічі, а якщо точно, до завтра.